Слава Україні, слава нації, друзі! А, ну що ж, ми починаємо цей проєкт. А, Вадим, дивись, з Вадимом Гребельником.
Вітаю всіх!
Вітаю, хлопці. А, ця машина буде повністю зроблена, переварена. Е, Цим займається Вадим. Він в нас професійний зварювальник. І ви подивитесь його роботу після цього і заціните, що да як. Дивіться зараз стан цієї машини. Я казав, я анонсував, що ми будемо її робити, давати друге життя цьому броньованому інкасатору. От такі дірки зараз. Це все буде перемонтовано, машина буде зроблена. За перебігом подій ми будемо слідкувати, і я вам це буду знімати і викладати на мій, на мій канал. Все, всім дякую, до зустрічі.